Корма на вагу та чому їх не можна купляти. Коли ви приходите в зоомагазин або кіоск і бачите, що там продають корма на вагу або пропонують вам спробувати, зваживши декілька грамів, я вас конче застерігаю, що так робити не можна. Чому? Ви не можете бути певні, що корма, які вам на зараз насиплять, зберігаються должним чином. Тобто ви не, роз-, не знаєте, яка температура в приміщенні, яка вологість, скільки разів цю пачку з кормом відкривали, що в цю пачку потрапляло до цього, можливо, поблизу є миші, гризуни, якісь паразити і тому подібне. Тобто корма, які продаються по вазі, вони не можуть бути якісними. Це перше. Друге, коли цю пачку відкривають декілька разів, а це не один десяток разів відкривають, коли п'ятнадцять кілограмів корму стоїть, то корм всередині упаковки, він гідролізується, тобто у нього зникають його поживні білки, зникає приємний запах, смакові якості падають, і коли ви приходите додому, то корм, який ви купили, там, наприклад, двадцять грамів ви купили якогось кітікета і сорок грамів віскаса, ось кітікет він їсть хорошо, а віскас він їсть дуже кепсько, тому що перший корм мог, міг бути свіжим, а другий вже дуже довго стоїть відкритий, його вже там сотні разів відкривали і насипали. Другий момент – це коли, точніше третій момент, коли ви купляєте ці корма і він довго зберігається, і, не дай Боже, там була волога всередині, там дуже класно починають розмножуватись бактерії та грибки, які в свою чергу можуть осідати в травній системі і викликати доволі сильні подразнення, гастрити, ентерити і тому подібне, що в свою чергу дуже погано лікується, і ви будете витрачати на це свої гроші. Четверте. Більшість думає, що якщо вони купляють корм на вагу, то вони дуже класно економлять. Я вас засмучу, але коли ви купляєте потрошку, ви переплачуєте в два-три рази, ніж якщо б ви купили герметично одну упаковку, без різниці, маленьку чи велику. Тому я вас застережую, не купляйте корма на вагу, нічого гарного цьому немає, ніякої економії і тільки може нашкодити вашому улюбленцю. Залишайтесь з нами.